Серіали – це для мене основа життя, і кожен рік я намагаюся не відставати та дивитися усе, що варте уваги. дві тисячі двадцять четвертий рік був непоганим, але не сказати, що усе виправдало мої очікування. Тому сьогодні я назву серіали, які слід подивитися у цьому році, та на які нові сезони слід звернути вашу увагу. Рік тому в мене не дуже вийшло спрогнозувати справжні хіти року, тому сьогодні я назву серіали на основі моїх бажань, і тут будуть лише мої бажані новинки та очікувані продовження, тому це буде дуже круто, якщо вони співпадають з вашими. А якщо я не назву дійсно дуже крутий серіал, який виходить цього року, то сміливо пишіть про це у коментарях. І дуже дякую вам за тисячу підписників. Для мене це якесь неймовірне досягнення, і це все завдяки саме вам. Ну а ми надовго зупинятися не будемо. Ви на каналі Lorkit, і ми починаємо. Чужий Земля. У минулому році вийшов фільм «Чужий Ромул», який вийшов дуже успішний, і тому досить цікаво, що цього року нас очікує іще один приквел із цієї франшизи, який стане приквелом, що розгортається за тридцять років до подій оригінального «Чужого» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Так, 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 і ще один приквел і так далі. Але мені було б дійсно цікаво глянути хоча б тому, що раніше серіалу по цьому всесвіту наче не було, а фільми зазвичай виходили дуже середньої якості. Акторський склад у серіалу непоганий, і наразі ми маємо лише тизер, який на декілька секунд показує ксеноморфа. Не густо, знаю, але з приємного в нас ще є те, що цим проєктом займається Рідлі Скотт, творець оригінального «Чужого». Ну і те, що цей серіал вийде у дві тисячі двадцять п'ятому році на Hulu, десь у першій половині року. Тому чекаємо. Лицар сімох королівств. Це спін-офф серіалу «Гра престолів», і цей серіал донедавна я думав скіпати, бо ще рік тому я ні разу не дивився «Гру престолів». Навіть більше, я подивився її вперше тільки нещодавно, незважаючи на те, що я ще той серіаломан. Але якщо ближче до суті, то «Лицар сімох королівств» буде другим серіалом після оригінальної «Гри престолів», який входитиме до цього всесвіту. Першим був «Дім дракона», це ж приквел до «Гри престолів», в основі якого лежить одноіменна серія романів. У ньому знялися Пітер Клефлі у ролі сера Дункана Високого, титулованого межового лицаря, і Декстер Сол Ансел у ролі Ега, молодого зброєносця, якого Дункан буде захищати. Перший сезон серіалу «Лицар семи королівств» відбуватиметься приблизно за сто років до подій, представлених у «Грі престолів», та через сто років після подій Дому дракона. Цей серіал буде досить сильно відрізнятися від попередників, хоча б тому, що нам покажуть часовий проміжок без війн, і історія буде крутитися навколо самого лицаря.
Сам Дім дракона я щось не застав, хоча в планах він у мене є. Тому цей серіал я обов'язково буду дивитися, тим паче він ближчий за подіями до оригіналу Гри престолів, тому чекаємо. Ласкаво просимо до Деррі. Серіал розповість про події, що передували основним подіям фільмів «Воно». Його дія розгортається у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли місто Деррі вже починає відчувати присутність древнього зла, яке з'являється кожні двадцять сім років. Сюжет досліджуватиме, як Пеннівайз, відомий як танцюючий клоун, став уособленням страху для жителів містечка. А вже ж до ролі Пеннівайза повернеться Білл Скарсгард, який зіграв клоуна у попередніх фільмах, що дуже хороший знак, бо він ідеально підходить на цю роль. Тому я, як фанат жахів, дуже чекаю на цей проєкт, бо перший фільм «Воно» мені дуже сподобався. І я сподіваюся, що цей серіал викличе в мене хоча б схожі емоції. Виходить він у першій половині року, тому вже скоро зможемо його оцінити. Венздей. Хіт двадцять другого року нарешті отримав другий сезон. Гадаю, досі багато хто пам'ятає цей танець і пісню, яка хоч і не була у самому проєкті, але у всіх асоціюється саме з цим серіалом. Але пройшло вже три роки, і ми все ж таки дочекалися продовження, яке анонсували майже одразу після такого успіху. До головних ролей знову повернуться Дженна Ортега, яка стала вже однією з найвідоміших молодих актрис у світі, та Емма Майерс, яка стала улюбленцею для багатьох глядачів, включно зі мною. А також Крістофер Ллойд приєднався до касту другого сезону, що багатьох дуже порадувало, бо актор без перебільшення легендарний і крутий. Режисером знову стане Тім Бьортон, без якого наче і знімати не мало б сенсу, тому гадаю, що другий сезон стане, можливо, навіть кращим за перший. Від себе скажу, що я не дуже чекаю чогось грандіозного від цього сезону, тому що Wednesday – це для мене такий серіал на вечір. Хоча, можливо, він тому мені сподобався, бо він досить легкий та атмосферний. Зйомки другого сезону закінчилися десь місяць тому, тому на реліз слід чекати десь у другій половині двадцять п'ятого року. One Piece. Цей серіал став для мене улюбленим у дві тисячі двадцять третьому році. Хоч я аніме іноді люблю подивитися, але це аніме я так і не зміг почати, і навряд чи це колись станеться, бо тисяча сімдесят одна серія для мене поки що забагато. Тому подивитися цю історію в серіальному форматі для мене наче найкращий варіант. Так що другий сезон я чекав з дуже великим нетерпінням, і нарешті ми дочекалися дві тисячі двадцять п'ятий рік, який повинен нам його подарувати. У центрі сюжету той самий Монкі Д. Луфі та його команда, з якою він познайомився у першому сезоні. Я очікую побачити цікаві та видовищні піратські пригоди в такій же шаленій атмосфері.
Також нам вже підтвердили нових персонажів та акторів, які цих персонажів зіграють. Особисто мене зацікавив Девід Дастмалчан, який може бути вам відомий за фільмами «Людина-мураха» та «Оппенгеймер». Він досить крутий та прикольний комедійний актор, тому я дуже радий його приєднанню у другому сезоні. За прогнозами, другий сезон буде екранізувати сюжетну лінію сага Алабасти, яка навіть об'ємніша за сагу Іст Блю, яка була в основі першого сезону. Взагалі, трішки боюся, що другий сезон буде гірший за перший, тому спробую зменшити свої очікування, однак все одно для мене це буде одним із найочікуваніших релізів року. Миротворець. Перший сезон серіалу вийшов ще у дві тисячі двадцять другому році, і для мене це був просто кайф. Це проєкт від ді сі Studio і Джеймса Ганна, який зараз керує кіновсесвітом ді сі. Нещодавно вони робили перезагрузку, і Миротворець залишився майже єдиним проєктом, який пережив цей перезапуск. І це реально круто. Джон Сіна ідеально вписався у роль миротворця, антигероя з фільму «Загін самогубців. Місія на виліт». Сам по собі це серіал не для сімейного перегляду, але для мене це був одним із кращих серіалів двадцять другого року. Тут і дуже крутий гумор, який непогано чіпляє, і дуже прикольні персонажі, особливо Вігілант, який класно доповнює компанію миротворця. Так, можливо, це досить дефолтний набір, але від цього серіал не стає гіршим. Сюжет дуже простий і не сказати, що оригінальний, проте я все одно чекаю на продовження цієї історії і сподіваюся, що вона буде така ж прикольна, як і перший сезон. Зйомки завершилися десь місяць тому, а це означає, що слід його чекати десь у другій половині двадцять п'ятого року. Останні з нас. Ця серіальна адаптація відеогри стала одним із кращих серіалів двадцять третього року. Формула повного копіювання сюжету гри стала досить успішна. Головним плюсом у цьому серіалі став Педро Паскаль, який для мене взагалі зараз один із улюбленіших акторів. Сюжет буде, скоріш за все, взятий з другої частини гри The Last of Us. У цій частині історія більше була пов'язана саме з Еллі, і, знаючи деякі деталі гри, можу припустити, що другий сезон стане дуже суперечливим, але я все одно його чекаю. Нещодавно вийшов тизер, на якому нам показали і нового головного персонажа Еббі, яка відома всім фанатам гри. Тому буде цікаво подивитися, як глядачі відреагують на все, що придумали автори проєкту. А прем'єра вже дуже скоро, у квітні цього року. Пісочний чоловік. Це мій улюбленець у цьому відео. Перший сезон вийшов досить крутим, але, мабуть, складним для недосвідчених глядачів. Це взагалі не той серіал, який ви можете увімкнути собі на фон, бо тут треба дивитися уважно. Сам серіал дуже тісно пов'язаний з міфологією, і це не дивно, бо головний персонаж не аби хто, а Морфей, бог снів.
І стилістика цього серіалу мене дійсно підкупила, тому я раджу кожному хоча б дати шанс цьому серіалу. І я дуже радий, що нам нарешті подарують другий сезон, який, якщо чесно, я чекав ще у минулому році. Але зараз у нас є дуже велика впевненість у тому, що ми побачимо продовження вже цього року, бо Netflix навіть показали декілька нових кадрів. Тому якщо серед вас є такі ж самі шанувальники цього серіалу, то я сподіваюся, що ви так само, як і я, дуже його чекаєте. Гра в кальмара. Чесно кажучи, хотів би я пропустити цей серіал, проте не сказати про гру в кальмара я не можу, бо це хіт, який дивляться майже всі. Не сказати, що мені цей серіал не подобається, він дійсно має насичене наповнення та оригінальні ідеї, але другий сезон був для мене на три голови слабший за перший. Можливо, це якраз через розділення сезону, так як третій сезон гри в кальмара, який точно вийде цього року, правильніше буде називати другий сезон частина друга, як якісь месники чи Гаррі Поттер і смертельні реліквії. Можливо, для когось це спойлер, але закінчення другого сезону по суті дає величезний кліфхенгер на третій, що особисто в мене викликало якийсь дискомфорт після перегляду. Причому не тільки я так вважаю, бо оцінки на тому ж самому Rotten Tomatoes говорять самі за себе. Сподіваюся, що третій сезон закінчить цю історію достойно, і цей серіал стане такою своєрідною класикою серед серіаломанів. А якщо ви не знали, то після завершення третього сезону готується вже спін-офф, який перенесе гру в кальмара вже в іншу країну, а саме до США. Навіть вже ходять чутки про Леонардо Ді Капріо у цьому проєкту, але сподіваюся, що це не так. Третій сезон можна буде глянути наприкінці цього року, тому чекати ще досить довго. Дивні дива. Закінчити хочу на досить приємній для мене ноті, бо фінал серіалу «Дивні дива» абсолютно точно стане головним релізом року. Цю історію я дивлюся з першого сезону, майже десять років триває ця пригода, і я кожен сезон чекав з таким нетерпінням, що, мабуть, трішки не готовий побачити фінал. Цей серіал один із моїх улюблених, і чомусь я впевнений, що він стане культовим, якщо ще не став. Залишилося лише гарно закінчити. Як вже заявляли брати Даффери, нас очікують смерті головних персонажів, досить несподівані повороти та справжній епік. Як я вже розумію, нас, скоріш за все, покине мій улюблений персонаж Стів Харрінгтон. Я сподіваюся, що нас покине моя найнеулюбленіша Ненсі Уіллер, та сподіваюся, що якимось чином нам повернуть Едді. Але загалом я вважаю, що цей проєкт повинен чекати та подивитися кожен, хто хоч трішки любить серіали.
За вайбом він мені нагадує Гаррі Поттера, про якого я так люблю згадувати. Ми бачили, як дорослішають, як страждають та помирають головні персонажі. Тому я впевнений, що ця історія закінчиться дуже круто. Я сподіваюся, що ви також на це чекаєте, як і я. Ось такий в нас вийшов список. Цей рік точно має чим нас порадувати та здивувати, тому сподіваюся, що цього разу я вгадав хоча б трішки більше хітів, ніж попереднього року. А якщо вам сподобалося це відео, то прошу вас підписатися на мій канал та поставити цьому відео лайк, бо це дуже важливо для просування цього відео та для підтримки особисто мене. Пишіть у коментарях свої власні очікування, бо мені буде дуже цікаво почитати, чи є у когось ще такі ж самі серіали, як у мене. А вам дякую за перегляд. Побачимось!